Друзі, вітаю! Це подкаст Horology, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні за декілька днів до проведення одного із наймасштабніших аукціонів благодійних годинниковій сфері хочу поговорити про доволі прикру, але дуже важливу і показову в певних аспектах історію стосовно цього аукціону, а саме аукціон Only Watch. Що таке взагалі аукціон благодійний Only Watch і що це за компанія? Ну, по-перше, основний момент – це те, що аукціон мав проводитись 5 листопада, але його не буде. Чому, ми повернемось трошки пізніше. Зараз веду трошки в екскурс стосовно того, що це все ж таки за аукціон, які його масштаби і в чому суть. Компанія Only Watch була заснована в Монако в 2005 році Люком Петавіно. Яка була її ціль заснування цієї компанії? Ціль була зібрати кошти на дослідження м'язкової дистрофії Дюшена за допомогою продажу унікальних годинників, які давали на цей аукціон там певні великі відомі бренди. Тобто певні бренди дарували цьому аукціону там вироблені спеціально, частіше за все, під нього дуже топові годинники, які, скажімо так, з молотка йшли багатим людям, які десь отримували годинник люксовий там в одному екземплярі умовно і робили благу справу, скажімо так. Only Watch, це аукціон, за період свого існування на даний момент зібрав близько 100 мільйонів євро на аукціонах, з яких 70 мільйонів це було на останніх трьох. Сам аукціон проводиться раз на 2 роки. Чому ж цього року його не буде і незрозуміло, коли буде і чи буде взагалі в такому вигляді наступний. По заявам, які на зараз є, то планують його перенести, ну точніше, вже перенесли і планують проводити у 2024 році, проте це не зовсім, скажімо так, факт, що так буде. Що ж відбулося? Декілька тижнів тому навколо Only Watch спалахнув фінансовий скандал. Суть його в тому, що від багатьох годинникових домів, людей певних з годинникової індустрії виникли питання до організаторів стосовно відсутності детальної інформації про те, куди йдуть зібрані на Only Watch кошти. В результаті цих запитань, цього скандалу і такого, скажімо, не зовсім коректного фону навколо аукціону, з заявлених годинників на цей рік, наприклад, знявся і забрав свою модель Audemars Piguet. Вони зняли і, скажімо так, <laughs> відійшли від цього аукціону саме з моделлю, яку вони підготували на цей рік. Це модель Royal Oak Flying Tourbillon Open Worked Only Watch Edition, тобто розроблений просто неймовірний годинник спеціально під цей аукціон. Ну, на фоні цього скандалу, зрозуміло, вони, скажімо так, вийшли і зняли годинник з модельного ряду цього аукціону. Також після цього, по факту, від участі, по прикладу Audemars Piguet, зробили бренди годинникового портфеля LVMH і компанія De Bethune. В чому там детальна суть? По-перше, давайте розберемося в масштабах цього аукціону. Ну, дивіться, наприклад, через цей аукціон були продані такі годинники, як Patek Philippe 5016A010 в 2015 році за 7,5 мільйонів доларів. Також на цьому аукціоні був проданий найдорожчий годинник у світі, це Patek Philippe 6320A Grandmaster Chime за 35,5 мільйонів доларів у 2019 році. Тобто масштаби доволі таки вражаючі, і на годинниках доволі, <laughs> скажімо так, обмеженого випуску, обмеженої кількості і взагалі представлених брендів, да, за 9 років проведення аукціонів зібрано 100 мільйонів євро. Ну, це доволі велика сума. І в чому головна проблема і, скажімо так, головні запитання стосовно непрозорості фінансових звітів? Ну, по-перше, навіть по заяві, яку випустила компанія, скажімо так, у відповідь на все це, вони підтверджують суму зібраних 100 мільйонів і підтверджують, що 50 мільйонів вони витратили, ну, тобто на, скажімо так, дослідження хвороби, так, і тому подібне. А ще 50 мільйонів вони, ну, десь знаходяться у компанії. Тобто вони не, скажімо так, не використали максимально ефективно всю суму, яка у них була. Так? Тобто зібрали за весь період 100, фактично витратили по призначенню 50, а 50 ще там десь на балансах знаходяться. Ну, тобто, Не зовсім зрозуміло. Всі ж прекрасно усвідомлюють, що чим більше коштів ти в моменті там виділяєш, тим швидше ти можеш забустити певні процеси і в тому числі <laughs> дослідження. Тому не зовсім очевидно, чому 50 мільйонів не пішли по призначенню за весь цей період, а десь, скажімо так, осідають. Як взагалі розподілялися ці кошти? Більшість коштів, що збирались, вони перераховувались двом компаніям. Одна з них SQI Therapeutics. І, в принципі, ось ця компанія саме стала предметом основної критики через те, що 51% акцій SQI належить батькам дітей з діагнозом м'язкова дистрофія Дюшена або людям, які мали дітей з таким діагнозом. Ще важливий момент, з них приблизно 15% акцій належить безпосередньому організатору Only Watch Люку Петавіно та його дружині. Тобто, така як певна така своя ручна компанія, що теж викликає доволі багато питань. Тут є момент такий, що по законам князівства Монако, ну, <laughs> донедавна, так як штаб-квартира Only Watch знаходиться в Монако, то по їх законам донедавна з бюджетом понад до 500 тисяч євро не потрібно було робити фінансових, скажімо так, звітів загальнодоступних. Але у вересні вийшов новий закон, який, скажімо так, зобов'язує компанії, у яких вже бюджет понад 500 тисяч євро, вести фінансові звіти. І, в принципі, з того часу, як вийшов цей закон і стала необхідність ці речі показувати, почалась така от почався один за одним певні скандали, питання і розуміння, що там відбувалося весь цей час. Коли буде по факту проведений аукціон, скоріш за все, з внесеними змінами в керівництво, невідомо. Зараз його перенесли, 5 листопада він не відбудеться. Там відбуваються певні, скажімо так, процеси. І це точно не є добре для годинникової індустрії як такої взагалі, але в першу чергу для благодійності, зав'язаної на годинниках, так як бренди, великі бренди, топові бренди, Реально робили круті годинники для того, щоб певні люди і могли придбати дещо супер унікальне і при цьому прийняти участь у великій, добрій, важливій справі. І зараз, скажімо так, ця довіра і це намагання доволі сильно підірване, це м'яко кажучи. Який ще є важливий момент у цій історії, це те, що у, скажімо так, питаннях до організаторів згадуються такі моменти, як, наприклад, те, що існують нові методи лікування дистрофії Дюшена вже на ринку, тобто є багато компаній, які йдуть якимись іншими новими шляхами, там, використовують нові технології і тому подібне. Проте жодна з двох компаній, які отримували гроші від аукціону, які були, по суті, компаніями, під які все це збиралося, вони не залучалися до нових методів лікування і тому подібне. Тобто, і зрозуміло, коли на ринку є певні інші підходи, більш ефективні підходи, і компанії, які отримують кошти, в них не приймають участі, до них не залучені, це викликає питання ефективності використання коштів. Ну і звісно, оце от момент володіння власником аукціону <laughs> певними відсотками акцій в компанії фармацевтичній, скажімо так, яка освоює цей бюджет. Це доволі дивно і, мабуть, це б там не до кінця виплило, аби не відбувся, скажімо так, цей новий закон в князівстві Монако. Тому питання про володіння акціями компанії, про 50 мільйонів, які не були використані і знаходяться десь на балансах, причому по факту знаходяться у декількох людей на рахунках, компанія не залучена до нових методів лікування і тому подібне, викликає доволі багато питань, а що відбувалося <laughs> і хто чим займався з 2005 року, з заснування цього аукціону, і наскільки це було ефективно протягом всіх цих років і там проведених 9 аукціонів. Ситуація доволі неприємна, ситуація доволі болюча, так як Подобається комусь чи ні, але все одно там певні бренди, дуже топові бренди, знаходяться от у фоні скандалу, при тому, що вони просто давали годинники, да, і там багато з них, хто там зараз дізнався про скандал, вони з цієї історії вийшли, там зняли свої годинники і тому подібне. Проте все ж таки треба розуміти, що їх назви, їх імена фігурують зараз на постійній основі навколо цього скандалу, що, ну, типу, чорний піар – це теж піар, проте я не думаю, що хтось із них бажав би бути залученими, скажімо так, до фінансових скандалів <laughs> благодійних аукціонів, при тому, що, безумовно, ніякої їх вини немає, окрім того, що, мабуть би, вони мали б ще раніше піднімати тему якихось звітів і розуміння, а куди справді пішли гроші. Проте зрозуміло, що якщо по законам такого зобов'язання не було для компанії, то могло бути доволі, не те, щоб там дивно, але просто неефективно просити такі звіти, бо, мабуть, би компанія сказала, що по законам так та так, то і ми робимо добру справу і не чіпайте нас, умовно. Плюс треба розуміти, що якісь там кошти кудись ішли і тому подібне, тому якісь однозначно були звіти, якісь були там показані процеси досліджень і так далі, так далі, тому подібне. Тому, мабуть, це не було нагальним питанням там, раз на 2 роки дати один топовий годинник і бути причетними до чогось позитивного. Проте в кінці, проміжному кінці, бо я думаю, що це ще не кінець остаточний, якісь будуть ще, я думаю, цікаві відбуватись події навколо цього всього. Не зрозуміло, як там хтось з цієї ситуації буде виходити насправді, бо якщо розібратись, ну, то це там певні мають бути кримінальні і так далі, тому подібне наслідки. Проте не до кінця зрозуміло, як це все буде обіграно, як хто відзвітує, але будемо слідкувати за цією історією. Такий певний негатив вона, безумовно, залишає, бо сам аукціон по собі, ну, реально дуже масштабний і насправді там ефективне використання таких коштів, таких продажів від таких годинників могли дійсно стати, ну, дуже необхідними і дуже ефективними там певним медицинським сферам, скажімо. Ось. І чи був якийсь фактичний результат за всі ці роки?
не дуже зрозуміло на сьогодні. Ось, тому така не дуже гарна історія, але історія, яка, я думаю, годинникові бренди і взагалі індустрію трошки змінить, скажімо так, в кращу сторону, в сторону більшого контролю, в сторону, можливо, якогось створення аукціону там самостійно, так, і, мабуть, це з одної сторони могла бути теж така, аби ручна історія, проте, ну, годинникові бренди, вони заробляють нормальні кошти, їм немає сенсу там, да, умовно створювати на базі <laughs> своїх же годинників щось всередині самих себе, щоб потім якось щось там неефективно, некоректно з цим робити. Ну, тобто, я не думаю, щоб це було так. А от історія, коли створюють благодійний аукціон просто люди, ми створили, ми хочемо допомогти, і ви нам дайте годинники, ми їх продамо і кошти спрямуємо, ну, це вже трошки інша історія. Це історія, як показує практика, з доволі сумнівною мотивацією, як мінімум в якийсь момент. Можливо, на старті це ідея просто все там. А проходить якийсь час і десь перемагає ця людська там якась слабкість, жадібність і тому подібне, особливо в таких масштабах, скажімо так, і в таких можливостях. Тому, на жаль, так як є, будемо слідкувати за цією ситуацією і в що, можливо, трансформується даний аукціон, чи залишиться в такому вигляді, але з іншою, скажімо так, радою управління, поки сказати дуже складно. Будемо тримати, скажімо так, руку на пульсі, будемо слідкувати за усіма подіями і, безумовно, я буду тримати вас в курсі, тому що, окрім якоїсь там прямої історії, там, розбору годинників, якихось там історичних фактів, там, підбірок і тому подібне, все ж таки є ще в годинниковій індустрії дуже багато подібних ситуацій, дуже багато ситуацій, скажімо так, непрямих, але ситуації, які безпосередньо впливають на індустрію, впливають на відношення, впливають на сприйняття, на розвиток і ще дуже-дуже багато деталей. Це важливо розуміти і важливо намагатись бути в курсі і таких моментів, тому я в свою чергу буду намагатись доносити і такі речі, щоб окрім розуміння там трьох-чотирьох брендів, вартості там декількох годинників і як працює механізм, було певне розуміння важливих подій, І було розуміння, що все набагато, набагато ширше, ніж просто зайти в бутік, вибрати годинник і піти кайфувати, скажімо так, дивитись на нього. І на цьому все. За цим всім стоїть дуже-дуже-дуже-дуже багато людей, дуже-дуже багато подій, і вони всі реально мають свій певний вплив. Тому, по-хорошому, все це треба розуміти, все це треба знати, і це точно в деякій мірі доволі непогано розширює і буде розширювати кругозір і розуміння всіх процесів. Тому, знову ж таки, я буду тримати вас в курсі обов'язково. А ви підписуйтесь, до речі, на телеграм-канал, там теж виходить багато певних новинок, оглядів, і це можна зробити трошки швидше, ніж записати подкаст. Ну і, в принципі, там зручніше пролистати і деякі там коротенькі якісь огляди, чи невеликі, скажімо так, за кількістю інформації новини, швиденько прочитати, побачити там і бути в курсі. Тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Дякую, що послухали цей подкаст. За можливості, за бажання ставте зірочки. Приймайте, будь ласка, участь у, скажімо так, підвищенні рейтингів україномовного контенту, особливо на таку складну тему в такій складній ніші. Повірте, це дуже-дуже <laughs> непроста місія, задача і виклик, але ми будемо рухатись разом в цьому напрямку, я впевнений. Тому ж всім дякую за увагу. Це був подкаст Horlogerie. Бережіть себе. До нових зустрічей.